А!
Не рухайся, буде больніше.
Що ти робиш?
Викачую з тебе всю кров.
Єлена.
Тайлер, допоможи мені.
А він не може, він повинен принести мені ще пакетів, ще три літри, Тайлере.
Тайлер, благаю, поклич Стефана, благаю.
Ні, Тайлере, неси пакети. Забудь про дівчину та неси пакети. Живо!
І це все? Ти просто викачаєш всю кров?
Так. Але не переймайся, це не боляче. Коли впаде остання крапля, ти просто заснеш.
А як же твої гібриди? Для армії потрібно більше крові.
Цих останніх літрів повинно вистачити. Як бачиш, від бажання вбити нас мати посилила зв'язок між нами. Я не потребую гібридів. Я маю сім'ю.
Якщо це так, нащо тобі моя кров? Ти потребуєш запасний варіант, бо брати більше не довіряють тобі.
Стефан звинувачує мене, що я став між ним та братом. Хоча ми знаємо, хто став між ними. Ти. Ось чому ти не робиш вибір. Як тільки зробиш, то зруйнуєш їх зв'язок. Вважай, я роблю тобі послугу, коли помреш. Не треба буде обирати. Жодного розбитого серця, сім'я залишиться дружньою. Але між нами, дівками, кого б ти обрала?
Іди до біса.
Завжди, будь ласка.
Гарних снів, Єлено. Було весело.
Щоденники вампіра. Ролі озвучили Клаус Нікіта Шиманський, Єлена Бяльська Валерія, Тайлер Шевченко Володимир. Від каналу Pretty Liars Ukraine.